Шалом! Сьогодні б мені хотілося поговорити про Духа Святого, закон та церковну традицію. Але, якщо чесно, даний ролик також є відповіддю на коментар. Правда, він призначався не мені, а одній дівчині. У Фейсбуці вона виклала ролик, в якому стверджувала, що для того, щоб отримати Святого Духа, потрібно просто повірити. Один з коментаторів же назвав її єретичкою і сказав, вірніше написав, для того, щоб отримати Святого Духа, потрібно виконувати церковну традицію. Тож давайте подивимося, що з цього приводу каже сама Біблія. Насправді ж, у Новому Заповіті дуже багато місць, які кажуть про Святого Духа. Ну, наприклад, послання до Галат, третій розділ. В другому вірші ми читаємо наступне. «Лише про одне хочу від вас довідатися. Ви одержали Духа через діла закону чи від віри в те, що почули?» Це риторичне питання. Відповідь на нього однозначно. Галати отримали Духа Святого, тому що повірили. Коли Павло був у місіонерських подорожах, він захворів і так трапилося, що він потрапив до Галат. Він їм там проповідував, і галати, почувши цю радісну звістку, прийняли Христа і як наслідок отримали Святого Духа. Книга Дії святих апостолів також підтверджують версію, що Духа Святого отримують лише по вірі. Там написано таке. А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа». Тут ясно сказано, що Духа Святого отримують в дар, а все, що отримується в дар, заробляти не потрібно, інакше це вже буде не даром, а заплатою за виконану роботу, будь то якась фізична робота, розумова чи навіть виконання тих самих традицій якихось та передань, чи того ж самого закону. Отже, думка про те, що Духа Святого потрібно заробляти якимись своїми зусиллями, не є біблійною. Але вона зародилася не зараз, а ще дві тисячі років тому. І саме вона стала причиною написання послання до Галат, оскільки в третьому вірші того ж третього розділу ми читаємо наступне. Чи вже настільки ви нерозумні, що почавши духом, тепер закінчуєте тілом? У багатьох вираз «закінчуєте тілом» асоціюється з тим, що люди в тій церкві почали блудити і почали грішити іншими гріхами. Але ж ні, весь контекст послання до Галат говорить про те, що люди в тій церкві, які прийняли Христа вірою, які прийняли спасіння вірою і отримали Духа Святого по вірі, почали тепер намагатися все ось це заробити, виконувавши якісь діла закону. Справа в тому, що туди прийшли люди, які почали їх баламутити. Мовляв, добре, що ви прийняли Христа, але це недостатньо, вам потрібно ще виконувати оте, оте, оте. Ну, різні церковні традиції. Взагалі, якщо говорити про церковні традиції, то, напевно, важко когось знайти такого більш р'яного їхнього послідовника, аніж самого Павла, оскільки він пише наступне, це послання до Филип'ян.
Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. Взагалі, усе визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якої я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. Павло дуже ретельно виконував ці діла закону, Павло дуже ретельно виконував передання старших, ну, церковна традиція того часу. Але коли він пізнав Христа, він зрозумів, що це все є сміттям, що це все не варто Христа. Оце все воно не варто, воно не може зрівнятися з тим, що дає Бог дар. Зрозумійте наступну річ. Коли я кажу, щоб отримати Святого Духа, ви повинні виконувати оте, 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 значить я оцінюю його. Нехай дуже дорого, але ця вартість кінечна. А як ви хочете оцінити, як ви намагаєтеся оцінити Святого Духа? Чи не, чи не зневажаєте ви його ось цим, коли ви оцінюєте якісь наші зусилля? Духа Святого, яке спасіння можна отримати лише по вірі. І борони вас Бог думати інакше. А на цьому у мене все. До зустрічі!